Кирило Розумовський, останній гетьман України. Золота осінь Гетьманщини. На старому шляху між Києвом та Черніговом притулилося село Лемеші. Тут колись жив козак Григорій Розум зі своєю родиною. Доля усміхнулася Розумом, коли старшого сина Олексу забрали до церковного хору у Петербург царський слух услаждать. Парубок був такий вродливий та співучий, що сама імператриця перед ним не встояла. Єлизавета таємно обвінчалася з Олексою Розумом, щедро обдарувала його чинами, титулами та маєтками. Молодшого брата Кирила відправили до Європи здобувати освіту. І незабаром вісімнадцятирічний юнак став президентом Російської академії наук. А затим высочайше повелеваем утвердить единогласно избранного в Глухове гетманом Малороссии Кирилла Григорьевича Разумовского с вручением ему клейнодов. Елизавета. З чого ж почав молодий гетьман? Сучасники свідчать, що Україну він любив і прагнув розбудувати її на європейський манер. Прагнув вести самостійну зовнішню політику. Він домагався, щоб Україну передали Сенатській колегії іноземних справ. Гетьман сам, без відома столиці Північної, розпоряджався зібраними податками.
Шукаючи підтримки у козацької старшини, самостійно призначав полковників і наділяв їх землею та маєтками. Але невдовзі послідувало. Разумовскому. Высочайше повелеваем впредь полковников без указа не производить, пошлин самовольно не собирать, рапортовать обо всех собираемых денежных и хлебных доходах и расходах. Єлизавета. Та гетьман не здається. Він переносить столицю з Глухова до Батурина, де планує відкрити університет. Зміцнює козацьке військо. Посилює його артилерію, уніфікує козацький однострій. Як і раніше, Петербург забирає тисячі козаків на канальні та будівельні роботи. Гетьман протистоїть цьому як може. Для синів козацької старшини організує науку воєнної екзерциції. Продовжує традиції своїх попередників, не шкодує коштів на церкви та монастирі. Сенат, поки жива була Єлизавета, терпів таку самостійність. Та все відразу змінилося, коли трон посіла Катерина Друга. Останній наш гетьман ще намагається відстояти давні права України. Він звертається до імператриці с прошением о восстановлении разных старинных прав Малороссии. Це стало приводом до высочайшего указа. После всемилостейшего от нас увольнения Григория Разумовского по его просьбе от чина гетмана, нашему Сенату для надлежайшего управления Малой Россией создать малороссийскую коллегию, в которой главным быть графу Румянцеву. Йшов тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Імператриця повеліла: когда в Малороссии исчезнут гетманы, нужно сделать все, чтобы стереть в памяти их время. Так було остаточно ліквідовано українську гетьманську державу.
Це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Малороссия, Лифляндия и Финляндия – это провинции, которые управляются дарованными им привилегиями. Нарушить эти привилегии сразу было бы неудобно, но и нельзя считать эти провинции чужими. Эти провинции, так же как и Смоленщину, нужно легкими способами привести к тому, чтобы они русифицировались и перестали смотреть, как волки в лес. Так наставляла Катерина Друга генерал-губернатора графа Румянцева. І покотилося. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано твердиню української державності, волі і національного духу Запорізьку Січ. тисяча сімсот вісімдесят перший рік. Скасовано усі десять козацьких полків. Цим самим знищено адміністративно-територіальний і військовий устрій Гетьманщини. Її територію поділили на три намісництва – Київське, Чернігівське, Новгород-Сіверське. Гетьманщина, козацька держава, стала рядовою провінцією Великоросії. Її назвали Малоросійським генерал-губернаторством.
Орда царських посіпак кинулась на Україну виконувати монаршу волю. Вони все переінакшують на російський кшталт. В законодавстві, в культурі, в побуті. Не минула лиха доля і селянство. До цих пір українські хлібороби почувалися вільніше, ніж великоруські закріпачені пахарі. Настав тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Віднині, згідно указу імператриці, селяни позбавлені права залишати ті місця, де були записані під час останньої ревізії. Тим самим вони стали кріпаками. Домоглась свого і Руська православна церква. Київську митрополію вона перетворила на єпархію Московського патріархату і підпорядкувала російському синоду. Козацька старшина, українська шляхта в переважній більшості вже не виступають, як раніше, за збереження автономії України, а домагаються зрівняння в правах з російським дворянством. Багатства, чини та привілеї, що течуть до рук старшини з берегів Неви, засліплюють, змушують вислужуватись. Якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояла б над Невою цих осквернених палат. Була б сестра і був би брат. А то нема тепер нічого, ні Бога, навіть ні півбога.
Гетьманщина проіснувала короткий, як для історії, період, трохи більше ста років. Але знала й вона розквіт культури, освіти, мистецтва, духовності. Дипломати, мандрівники, які часто відвідували Україну, дивувалися освіченості та працелюбності нашого народу. Києво-Могилянська академія була знана в Європі не тільки завдяки високому рівню викладання. Тут панували демократичні порядки. Навчалися діти всіх соціальних станів. Активно діяли колегіуми у Переяславі, Чернігові. За Гетьманщини сформувалась національна свідомість, що врятувала український народ від повної русифікації, хоча Росія безупинно наступала на права Гетьманщини. Навіть сама назва «Україна» була заборонена. Натомість з'явилося принизливе Малоросія. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було, колись панували, та більше не будем. Тієї слави козацької повік не забудем.